Скажи мені, брате, а як тобі спалось у власному ліжку, у теплі і добрі, тоді, коли ми усі дружно ховались, налякані звуком твоєї війни? Скажи мені, друже, ти добре поснідав, смакуючи каву і смачний бутерброд, тоді, коли зброю наставив твій ірод із гаслом, що ми є братський народ? Колись ти згадаєш, як жінки молились, прощаючись з милим, що йшов на війну. Як діти до мами своєї просились, не знаючи, що їй вже готують труну. Колись віддаляться усі наші сльози, пролиті в підвалах під звуком сирен. Прозріння настане, воно вже в дорозі, а поки вдобряйте наш чорнозем.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, стомлені очі, сильні скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а у вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають, б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя України найкращі сини.
Ставите мітки, а ми їх стираєм, ви брешете людям, а ми правду знаєм, ви нищите мову, а ми бережем, ви ставите в рамки, та ми крізь них йдем. Ось вам і різниця, не є ми братами, ви були і є для нас ворогами. Київ палає, саджають за грати, а там ось із сином прощається мати. Ви хочете знищити нас, чи не так? Та нас не здолати нічим і ніяк.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса.
Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що? Чому така ціна? Вони, мабуть, на небі, поруч з ангелами. Їм там спокійніше, бо на землі зараз війна.
Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя? Чому війна лише простих людей торкається, а для політиків, здається, просто гра?
Знову до неба я з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пошли, щоб моя рідна серце Україна не знала пострілів війни.
А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну, молюсь до Тебе, збережи усім життя.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато і не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Ти відродила сина до війська. Як тобі спиться, мати російська? Борщі собі вариш, жариш котлети, дім не руйнують крилаті ракети. Як тобі їсться, як тобі п'ється, як тобі, жінко, зараз живеться? Ти про повітряну чула тривогу? Ти виглядала дітей із дороги? Спала одягнена, та тільки не спала, без перестану молитви читала. Знаєш, далеко ти, жінко російська, син твій загарбник ординського війська, син твій підступний, наче злодюга, землю вкраїнську танком утюжить, мати вкраїнська його проклинає. Знаєш, як злякані діточки плачуть, я не прощу тобі сльози дитячі, поки не пізно, відклич свого сина, щоб не зустріти його домовину. Матінко Божа, за нас заступися, хай ця проклята війна закінчиться.